Пане Андрію, ще за оці 4 дні свят жіночих у вашій фракції змінилась позиція щодо можливої ротації заміни Арсенія Яценюка на, наприклад, Наталію Яресько, про що багато говорили минулого тижня.
Ну, знаєте, перш за все, я хочу сказати, що ці три варіанти, про які Арсеній Петрович наголосив сьогодні, я думаю, що вони абсолютно не є новими, оскільки ми про них говорили вже і місяць тому, і вже от скоро буде майже юбілей місячний після 16 лютого, коли ми голосували за так зване висловлення недовіри урядові, яку успішно провалили, зокрема, не набравши 226 голосів. Я думаю, що якраз перший варіант, який Арсеній Петрович наголосив, а це саме доформатування уряду і відновлення ефективної продуктивної роботи коаліції, якраз і є тим варіантом, який зараз нам може надати змогу все ж таки вийти з політичної і не допустити економічної кризи і, власне, продовжити ті реформи, які нами були започатковані. Але я хочу сказати, що другий варіант, чому саме Арсеній Петрович наголосив на другому варіанті? Оскільки ми бачили, що авторами цієї постанови про висловлення недовіри було багато депутатів з блоку Петра Порошенка. І сам президент висловлювався неодноразово про те, що начебто треба піти переформувати уряд чи піти Арсенію Петровичу у відставку. Тому пропонується, якщо ми не знаходимо консенсус, будь ласка, сама більша фракція парламенту бере на себе відповідальність одноосібно разом з президентом, пропонує план дій, пропонує прем'єр-міністра, пропонує склад новий кабінету міністрів. І, власне, якщо набирається 226 за те, щоб його затвердити, і якщо цей новий формат і новий уряд буде мати підтримку західних партнерів, тільки тоді і Народний фронт зможе надати підтримку Україні, надати підтримку цьому уряду.
Я єдине не зрозумів. Тобто ваша фракція буде чекати голосування інших фракцій, а потім приєднається, чи як? Чи буде голосувати?
Наша фракція одноголосно визначилася з тим вже не один раз, що ми абсолютно єдино, 100% підтримуємо на посаді прем'єр-міністра Арсенія Яценюка. І якщо фракція «Блоку Петра Порошенка», яка є більшою в парламенті, має якісь інші розв'язання політичної кризи, ми готові їх вислухати і готові сідати за стіл переговорів. І Арсеній Яценюк неодноразово говорив, що він готовий надавати руку тим, хто має конкретні пропозиції. Але, на жаль, на сьогодні цих пропозицій немає.
Дякую, пане Андрію. Ну, багато особистих образ наговорила Юлія Володимирівна. Тут, правда, багато правди в її словах.
Ну, ви знаєте, я побажав би Юлії Тимошенко менше лити сльози на народ, на публіку, а більше працювати, якраз більше думати про народ, а не про власні амбіції, про розподіл владних портфелів і про розподіл повноважень. Я думаю, що тут навіть немає що коментувати, оскільки це є абсолютно типові для пані Юлії Тимошенко поведінка. Я думаю, що нам треба зосередитися на тому, що...
На Ляшку треба зосередитися, я правильно розумію?
Ні, я думаю, що треба зосередитися на тих висловах, які говорять сьогодні. Зокрема, ви згадали Лешика Бальцеровича, який сьогодні сказав, що не в уряді проблема, немає економічної кризи, є політична криза, криза в парламенті. Якраз криза в тому, що ми бачимо зараз Що говорить Юлія Тимошенко, те, яким чином
Бальсанович не казав про те, що немає економічної кризи.
намагається ділити портфелі Олег Ляшко ще, знаєте, шкуру невбитого оленя. Тому я думаю, що зараз якраз ми повинні консолідуватися і послухати і іноземних експертів, які чітко говорять, що вирішіть свої політичні проблеми, відкиньте політичні амбіції, працюйте на благо України, і все у вас вийде.
Людина переконана.
Давайте до конструктиву. Хоче, не хоче, знаєте, перше, от є інформація про те, що начебто Яресько погодилася.
Так.
Немає жодної офіційної заяви самої пані Наталії Яресько. Немає. Немає офіційної заяви якихось західних наших партнерів.
Ось так.
Повідомлення з Києва. Да? Від кого ці повідомлення виходять, є незрозумілим. Але я думаю, що зараз якраз...
Ну, я думаю, що з адміністрації президента це виходить.
Ну, можливо, але якраз це і є другий пункт, на який наголосив Арсеній Петрович. Якщо у президента, у його адміністрації, у його найбільшої фракції в парламенті є конкретні шляхи, є конкретні кандидатури, будь ласка, виголошуйте їх публічно. Давайте вийдемо, сядемо за публічний стіл переговорів з Арсенієм Петровичем, з президентом, з нашими двома найбільшими фракціями, які якраз складають кістяк тієї нашої проєвропейської коаліції. І публічно розкладемо всі карти, щоб не було у нас позаштатних ігор якихось. Скажемо: Арсеній Петрович, уходьте у відставку, ось є наш прем'єр-міністр Яресько, ось 1, 2, 3, 10, 12 членів Кабінету міністрів, у них є підтримка, у цих кандидатів є підтримка парламенту, є підтримка наших західних партнерів, Україна буде розвиватися, ми будемо продовжувати і ваші реформи, і починати нові. Все, питання знімуться.
Пане Андрію, ну я вже назву, от, наприклад, три кандидатури, про які пишуть.
Ми вичерпаємо політичну кризу.
Яресько прем'єр і віце-прем'єри – це Дмитро Шимків та Борис Ложкін.
Ну, я думаю, що зараз це якраз тільки на рівні слухів.
От ви не чули про такі вже домовленості щодо... І які ще прізвища можуть з'явитися в цьому кабінеті?
Знаєте, от мені дуже цікаво, коли розмовляють про те, що хтось комусь пропонував. Мені особисто, можливо, не знаю, з якихось особистих питань, мені не пропонують бути членом нового Кабінету міністрів, але у мене є питання, чи буде, наприклад, Борислав Береза, чи буде він технократом? Він є депутатом, він бере активну участь у політичному житті нашої держави. І якщо він погоджується на пропозицію, наприклад, гіпотетично, стати міністром внутрішніх справ, чи є він А Мустафа Найєм, чи буде він технократом?
Ну, ще Мустафа Найєм дуже-дуже хоче стати міністром внутрішніх справ.
І чи зможе він подолати ті всі перешкоди, які зараз є в нашій державі? Ні. Тому ми зараз, якраз обговорюємо виключно чутки і зараз погоджуємося чи не погоджуємося, вводимо в оману західних наших партнерів про те, що начебто Україна є слабкою, начебто поширюється політична криза.
Дякую, пане Андрію.
Повинні однозначно припинити політичну кризу. Я вважаю, що ті політичні сили, які зараз є в парламенті і які формували в тому числі проєвропейську коаліцію, вони повинні все ж таки оговтатись від тих політичних інтриг і, власне, прийняти участь активну у роботі парламенту.
Дякую, Бориславе.